Об'єднання центрів української та болгарської культури для проведення Андріївських вечорів не випадкове, адже День Андрія Первозваного знаковий для двох народів. З давніх часів його прихід був сигналом того, що завершилася важка робота на землі і починаються різдвяно-новорічні свята, час відпочинку, колядувань, гадань. Викладачі університету згадують, як самі кидали чобіт через хату, лічили дошки.
Кладеться цей папір, запалюється в хаті темно, і просто, коли горить свіча, видно, тінь робиться, як в кіно, да? Ось такий принцип. І дивитесь на стіні, що, що ви там побачите.
У нас в сім'ї три доньки, то мій тато кожного року з тринадцятого на чотирнадцяте січня сидів на вулиці і чекав хлопців, тому що вони прийдуть скоро і будуть знімати калитку. Да?
Хлебушка откусил и под подушку, и больше этого не разговариваешь. Суженый ряженый пришел к колодцу. Вот таким образом гадание происходит.
Розповідаючи про традиції та побут народів, які здавна проживають на території Придністров'я, екскурсоводи демонстрували праски, килими, рядна, вишиванки, намисто, посуд. Кожний з присутніх міг повні сказати, що він належить його народу, і був би правий. На території Придністров'я національності ніколи не жили розрізнено, змішувалися, переймали найкраще один в одного.
Быт тот же, что и у украинцев, что и у молдаван.
Побут дуже схожий, що в українців, молдаван, болгар.
Начало, мазанки, саманные крыши, гончарное производство, разведение овец, приготовление разных блюд и единое, что у молдаван, что у украинцев, что у молдаван праздники, именно которые прославляют.
Мазанки, саманні стріхи, гончарне виробництво, розведення вівців, приготування різних смачних страв. Об'єднували й свята. Молдавани, українці, болгари завжди прославляли багатство врожаю, виноградники та поля. Мелодійні пісні. Усе це взаємопов'язане з часів Катерини, з часів, коли болгари були під Великою Османською імперією.
И
Проведення Андріївських вечорів, за задумом організаторів, в першу чергу носить просвітницький характер. Крім того, студенти, які виступили в ролі екскурсоводів, мали змогу відчути себе ораторами.
Цей досвід знадобиться їм, коли вони вже закінчать навчання і будуть працювати, ну, з дітьми в шкілах і в інших закладах. От. І такий досвід можна отримати тільки, якщо це не в культурному центрі, якщо це не в стінах університету, тільки якщо людина активно залучена до діяльності якої-небудь громадської організації.
Яна Прищепа, Олександр Чебан, Перший республіканський, програма «Промінь».